Я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не хворобу. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор сорока п'яти наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Чи можна людям з високим артеріальним тиском відвідувати лазню?
Гіпертонікам не можна відвідувати лазні тільки тим, які не мають контрольованого тиску. Тобто, якщо гіпертонія становить вище ста сорока на дев'яносто, і ці люди не приймають ніяких ліків. Якщо особа має гіпертонічну хворобу, але ліки приймає, вона може відвідувати лазню, але коротший період перебування у гарячій кімнаті. Не змінювати різко температурний режим, коли стрибають, наприклад, в ополонку або в холодну воду. Цього не треба робити. Достатньо просто прийняти охолоджуючий душ. Відвідування лазні рекомендовано в такому випадку один-два рази на тиждень, але ці всі питання можна обговорити з лікарем, який безпосередньо веде цього пацієнта. Такого критерію, коли можна кожен другий день чи щоденно, на жаль, такого немає, все вирішується індивідуально.
Як школярам уникнути проблем із поставою?
В першу чергу потрібно врахувати, що для кожного віку школярів є свої види парт. Тобто, якщо це дошкільнятко, яке відвідує перший клас, коли ми тільки-тільки починаємо вчитися, ви знаєте, що згідно реформи української школи у нас діти такого віку вивчають предмети в ігровій формі. Вони дуже багато рухаються, тому це, на мою думку, дуже позитивне нововведення. Однак, коли ми вже навчаємо їх до російської усідчивості, до того, щоб вони були більш е, такі сконцентровані щодо письма, щодо читання, ми повинні врахувати певний нахил парти, врахувати кут, під яким ножки перебувають. І, в принципі, ми повинні повторити дев'яносто градусів три рази. Це у, грубо кажучи, в гомілково-ступневому суглобі, в колінному суглобі і в кульшовому. Що стосується парти, то найкраще це з фізіологічним нагином відповідно до зросту дитини, оскільки дітки навіть першого класу, другого, третього, вони є різні за зростом. Тому і нахил цієї парти повинен бути різним. Другий момент, який батькам треба врахувати, це те, що не варто перевантажувати ранець, рюкзачок, який ми використовуємо для діток для того, щоб вони відвідували школу, книжками. Ми повинні розуміти, що є певне фізіологічне навантаження, яке хребет може витримати. І він становить десь орієнтовно два-два з половиною кілограми. Це теж досить багато. Тому використовуємо тільки таку вагу, не перевантажуємо спину дітей і пам'ятаємо, що обидві шлейки, які є в дитини, вони повинні бути рівними, підтягнутими на той рівень, щоб не було перехилу і неправильної, по суті, неправильної постави. Ні в якому разі не можна діткам раннього віку, дошкільнятам, це є молодша школа, носити книги або носити якісь навчальні засоби через плече або на плечі. Це є вкрай негативно відрізняється, відзначається на хребті і на поставі.
Чим корисний контрастний душ?
Контрастний душ корисний для тих людей, які хочуть підвищити рівень своєї резистентності, тобто супротиву до інфекцій, до різних гострих респіраторних інфекцій, до судинного спазму і так далі. Яким чином це працює? При прийомі гарячого душу у нас відбувається розширення судин. При прийомі холодного душу відбувається звуження. Якщо ми називаємо контрастний душ, то є ще його синонім, він називається шведський душ, віялоподібний душ і так далі. Коли ми змінюємо температурний режим. Це працює у більшості випадків у людей, в яких немає серцево-судинних хвороб, і для людей, які добре переносять розпарювання та охолодження. Це, по суті, є стресова процедура, оскільки ми на гаряче тіло після теплої води включаємо е, холодну воду, яка приводить до різкого звуження. Ця процедура є дуже тонізуючою, і багато хто з моїх пацієнтів відчувають прилив енергії після неї. Однак є також ті люди, які погано переносять ці перепади різкі. Воно може приводити до падіння тиску або навпаки до гіперзбудження і до судинного спазму, коли може виникнути різкий головний біль. Тому у такому разі кожен вирішує індивідуально, але якщо це, наприклад, умови санаторно-курортного лікування, реабілітаційного лікування, я як лікар рекомендую цю процедуру для тих людей, яким вона не зашкодить.
Чому не рекомендується перед сном користуватися електронними гаджетами?
Коли ми е, готуємося до сну, ми повинні налагодити декілька ключових моментів. Перший момент. Ми повинні лягати до сну в, перш, ну, в певний час. Тобто нам потрібно виробити умовну звичку, умовний рефлекс про те, що в двадцять два найкращий варіант, двадцять три нуль нуль ми лягаємо до сну. У нашій кімнаті повинно бути добре провітрювання, повинно бути зручне ліжко, зручний матрас, зручна подушка. Не повинно бути високої температури. Температура в кімнаті і в житловому приміщенні, в якому ми безпосередньо живемо, і в тому приміщенні, де ми спимо, вона повинна відрізнятися на півтора-два градуси в нижчий бік. Тобто краще, якщо у вашій спальні буде нижча температура.
Гаджети – це є вороги вашого сну, оскільки, використовуючи планшет, комп'ютер, телефон, читаючи інформацію, ми декілька рецепторних систем збуджуємо. Перше, ми моторику пальців збуджуємо. Друге, ми використовуємо аналізуючу систему, яка задіює орган зору, задіює наші емоції. І таким чином також впливаємо частотою випромінювання екрану, впливаємо на лімбічну систему, яка, по суті, приводить наші емоції до певного зростання, до певного підвищення.
Споживання яєць може привести до підвищення рівня шкідливого холестерину в крові?
На жаль, так, але питання в тому, скільки яєць споживати. Згідно, наприклад, з даних середземноморської дієти, нам рекомендують ті люди, які живуть до ста років і вище, рекомендують споживати велику кількість рослинної продукції, олійної продукції, мова йде про оливкову олію, але в них в раціоні є яйця, у них в раціоні є м'ясо. Яйця вони рекомендують споживати два яйця з жовтками на тиждень. Якщо говорити про наші реалії, тобто помірні широти, Карпатський регіон, для нас ця середземноморська дієта не є дуже близькою, тому що в нас немає стільки морських продуктів. Так? Однак ми повинні знати, що є певні хитрощі, які допоможуть тим людям, які люблять яйця, їсти їх трошки більше. В першу чергу, якщо цей жовток не коагульований. Тобто, якщо це яйце в мішечку або яйце в смятку, воно не зварене повністю. Звісно, якщо споживати яйця вкруту кожен день, то рівень шкідливого холестерину буде за однієї умови, якщо рівень фізичного навантаження не відповідає нашому життю. Наприклад, журналіст, лікар, вчитель, він витрачає десь орієнтовно дві-дві з половиною тисячі кілокалорій на добу. Це є не дуже багато, бо ми працюємо інтелектуально. Якщо мова йде про землекопа, про людину-маляра або столяра, або людину, яка багато піднімає важкості якоїсь, то для нього оці два яйця на тиждень це не буде проблемою. Тобто все залежить від того, чи ми ці калорії будемо спалювати, чи ми їх будемо висиджувати і таким чином збільшувати рівень шкідливого холестерину. Яйця не вороги, просто їх потрібно споживати в певній кількості.
Чи можна захворіти від кондиціонера? Яку небезпеку він несе?
Першу небезпеку несе температурний режим. Ми повинні пам'ятати, що з кондиціонеру виходить повітря не тої температури, яку ми налаштували в кімнаті, наприклад, вісімнадцять чи двадцять один градус. З кондиціонера виходить холодне повітря, яке зазвичай в середньому має від восьми до дванадцяти-п'ятнадцяти по холоду. Але термодатчик, він уже вирівнює температуру в приміщенні до того, яку ми хочемо. Тому дуже важливо, де ви сидите по відношенню до кондиціонера. Кондиціонер ніколи не може дути на вас, Ззаду вас, збоку вас, тому що холодний потік повітря, він буде значно холодніший за середню температуру по приміщенню. І це може призвести до міозитів, тобто до того, що ми перехолоджуємо м'язи, які запалюються, до загострення хвороб хребта або якщо є запалення суглобів. Це перша небезпека. Друга небезпека – це є саме перехолодження, оскільки зміна температурного режиму, наприклад, у приміщенні, яке, наприклад, може мати вісімнадцять або двадцять градусів по Цельсію, а також у автомобілі, а також на вулиці, де може бути плюс тридцять п'ять, воно приводить до різкого перепаду, що зменшує захист. І таким чином ці люди починають швидко і часто хворіти на гострі респіраторні інфекції. Це є стрес. Другий момент, що в самому кондиціонері є певні речі, які нам шкодять. Це є фільтраційна система, яку потрібно часто мити, чистити, оскільки вся пилюка, яка є в приміщенні, вона осідає на кондиціонері. Люди, які мають алергію або мають непереносимість, наприклад, пилового кліща чи будь-якого пилу різного походження, вони можуть мати загострення алергічних хвороб у зв'язку з тим, що кондиціонер свіже повітря не притягує з вулиці. Він охолоджує те повітря, яке в нас вже є в приміщенні. Якщо воно брудне, то воно брудне і буде залишатися. Тому не забуваємо про е, щомісячну очистку фільтрів для кондиціонера. Також пам'ятаємо, що у кондиціонері живуть певні види бактерій, зокрема це легіонела, і ця бактерія вона викликає запалення легень. Історично ця хвороба була описана в Сполучених Штатах, коли захворіло багато легіонерів, ветеранів, які в одному готелі проживали, і тоді вона була вивчена. Ця хвороба є небезпечною для людей старшого віку, а також для тих, хто є дуже ослабленим по імунітету.
Як запобігти утворенню каміння у нирках?
Ну, власне кажучи, перша профілактика утворення каміння в нирках – це є достатній рівень е, питний е, особи. Е, чарівна формула – тридцять мілілітрів на один кілограм ваги – це є та кількість рідини, яку кожна людина повинна випити. Пам'ятаємо, що в цю рідину не зараховується кава, чай, капучино, сік, бульйон, а також рідкі страви. Ми їх вважаємо їдою. Все, що має колір, забарвлення і смак, воно до пиття не має відношення. Ми п'ємо воду з розрахунку тридцять мілілітрів на кілограм ваги, і це буде давати нам найкращу профілактику утворення каміння. Пам'ятаємо, що інколи наші жителі, закарпатці, люблять пити воду, але мінеральну. Мінеральна вода містить багато солей, тому бажано, щоб ми враховували, що ці солі не можуть вивестися, якщо ми три літра мінеральної води, або, як кажуть у нас на Закарпатті, буркул, там дика мінеральна вода, вона теж дуже мінералізована. І, на жаль, ці каміння у регіонах, зокрема Свалявського регіону, там село Голубине, там лідери в нас по кам'яній хворобі нирок. Тобто сечокам'яна хвороба – це є, по суті, ті регіони, де вода дуже має велику мінералізацію, навіть з криниць. Тобто навіть там, де люди її заготовляють для готування їжі, для приготування там компотів, чаїв і так далі. Тому мінералізація повинна бути води нейтральною, з маленькою кількістю натрію, хлору, вона повинна бути джерельна, але не лікувальна. Не плутаємо лікувальну воду для пиття і столову воду. Ми п'ємо столову, і коли я говорю про цей об'єм, зокрема мій об'єм це є два літра шістсот мілілітрів, я повинен випити чистої води, не мінералізованої. Шановні глядачі, не займайтеся самолікуванням. При виникненні проблем зі здоров'ям звертайтеся до кваліфікованих медичних працівників. Зберігайте своє здоров'я.